Вітаю всіх! Хочу таки зробити відео на тему навчання. Я виклала програму навчання в свою телеграм-групу, тому що PDF-файл не можна прикріпити в кожному. В Інстаграмі не можна, в Тіктоці не можна, в Ютубі також не можна. Я нарешті добралась, я зрозуміла, як я хочу проводити, суть його. Там все прописано. Там скільки воно триватиме, вартість навчання, коли старт. Стартувати планую в березні. Тому запис буде ось лютий, весь лютий запис і березень запис. Коли буде старт, залежить від кількості людей, як наберу групу. Ось, ще хочу вас зауважити, що зараз така ситуація не дуже сприятлива, приємна, такий двіж дурдом. Можуть бути проблеми зі світлом. Це все, звісно, обговорюється, це все буде окрема телеграм-група для навчання, там ми будемо все це прописувати, в кого яка ситуація. Я прекрасно розумію, що таке онлайн-навчання. Онлайн-навчання – це люди з всієї країни. Ситуація у кожного може бути абсолютно різна. Мало того, я знаходжусь в Харкові на даний момент, скажімо так, і тут також ситуації ж різні, самі розумієте. Тому будемо виходити з наших реалій. Так, і завжди враховувати ситуацію, які що є у людей. Це дуже-дуже важливо. Все буде в записі. Прямих онлайн-трансляцій нічого не буде, я цього робити не буду, тому що підлаштувати всіх людей під один час це дуже важко, а мені самій підлаштуватись також важко, бо в мене дуже обмежений діапазон часу. Ввечері я не можу, бо якщо малого забирають, то його приводять, і мені треба дитиною займатися, мені ніколи просто проводити щось. Там все прописано, до якого часу будемо робити все, все прописую. Все пояснюю в оголошенні. Воно в PDF-форматі в телеграм-групі. Це дійсно важливо, тому що зараз треба враховувати все-все-все. Навчатись треба, кудись рухатись треба, не можна сидіти на місці. В той же час дуже важко сконцентруватись. Мене багато людей питали про навчання, було вже. Питали. Питали, яка може бути вартість, все-все-все. Тепер я до цього дійшла і хочу, щоб ви вже побачили те, до чого я дійшла, як я хочу це структурувати. У мене акцент на практичність буде.
Просто теорія — це теорія, практика — це практика, це дві різні речі. Я хочу зробити акцент на практичність, на розуміння в практиці, що дуже важливо. Кому цікаво, переходьте в телеграм-групу, дивіться програму, пишіть в телеграм приватні для запису на курс. Запис тільки-тільки розпочався. Місця є. Давайте працювати, розвиватись і відволікатись від усього цього гівна.